Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми відправимось у подорож до країни казки. А якої саме казки? Здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Розумненький він, кругленький, на віконечку сидів, а потім стрип і по доріжці побіг. Правильно, малята, ми сьогодні згадаємо казку «Колобок», але на новий лад. Правила нашої подорожі – бути активними та бути уважними. Отже, сідаємо зручніше та починаємо нашу подорож до країни казки. Жили собі дід та баба, та були у них курчата. Порахуйте, скільки їх. Правильно, 5. Одне ще бабуся з дідусем придбали у сусідів. Скільки курчаток стало? Правильно, до 5 додали 1. Буде 6. Тобто після 5 наступне число 6. Число 6 на письмі позначається цифрою 6. Ось ця цифра. Цифра 6 немов замок. Знизу в круг, вгорі гачок. Цифра 6 стоїть в натуральному цифровому ряді після цифри 5. Ось тут. Продовжуємо казку. Спекла бабуся колобка та поставила на віконечко, щоб прохолов. А колобок втік, котиться лісом, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, не їж, я твоє завдання краще виконаю. Подумав зайчик, подумав та й сказав: відпущу тебе, якщо допоможеш мені навести лад в цифрах. Треба поставити в цифри в правильній послідовності від 1 до 6. Діти, допоможемо колобку виконати завдання зайчика. Подумайте уважно та розставте цифри в правильній послідовності від 1 до 6. А трішки пізніше я покажу вам правильну відповідь.
Зайчик подякував колобкові, відпустив його. Котиться, котиться колобок, та зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я твоє завдання краще виконаю. Подумав вовк і пропонує таке завдання. Будуть з'являтися різноманітні картинки, а тобі, колобку, потрібно сказати, на яку геометричну фігуру схожі ці предмети. Малята, допоможемо колобкові. Будьте уважні. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Правильно, на коло. А ці предмети? Правильно, на трикутник. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Так, молодці, на квадрат. А ось ці предмети? Так, молодці, на прямокутник. А ці предмети на яку фігуру схожі? Молодці, малята, на овал. А ці предмети на яку фігуру схожі? Правильно, на ромб. Вовчик подякував колобкові та відпустив його. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому йде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я твоє завдання краще виконаю. Подумав і ведмедик і сказав: Добре, допоможи мені виконати ось таке завдання. У нас є 5 м'ячів. Скільки потрібно додати м'ячів, щоб їх стало 6? Правильно, один м'яч. То ми ж можемо сказати, що число 6 складається з числа 5 та 1. У нас є 4 машини. Скільки потрібно додати машин, щоб їх стало 6?
Правильно, дві машини. Тож ми можемо сказати, що число 6 складається з числа 4 та 2. У нас є три малини. Скільки потрібно нам ще малин, щоб разом у нас їх було 6? Так, молодці, правильно, ще три малини. Тож ми можемо сказати, що число 6 складається з чисел 3 та 3. У нас є два олівця. Скільки нам ще потрібно олівців, щоб разом їх було 6? Так, правильно, ще потрібно 4 олівця. Тож число 6 складається з чисел 2 та 4. У нас є одна чашка. Скільки нам ще потрібно чашок, щоб стало їх разом 6? Так, нам ще потрібно 5 чашок. Тож число 6 складається з чисел 1 та 5. Ведмідь подякував колобкові та відпустив його. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому лисиця. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я твоє завдання краще виконаю. Діти, допоможемо колобкові виконати завдання від лисички. Дякую. А завдання від лисички дуже просте. Нам просто потрібно поглянути на картину та сказати, що тут не так. І лисичка відпустила колобка. Колобок вирішив повернутися додому. Коли прикотився до порогу, то баба з дідусем спекли ще 5 колобків. Порахуйте, скільки колобків спекла бабуся? Так, правильно, 5. Якщо колобок повернеться додому, то скільки всього у бабусі з дідусем буде колобків?
У нас виходить ось такий приклад. 5 плюс 1 дорівнює 6. А за вечерею бабуся з дідусем з'їли два колобка. Скільки залишилось колобків? Так, правильно, 4. Вийшов такий приклад. 6 мінус 2 дорівнює 4. Малята, наша подорож вже закінчилась, і колобок більше ніколи не тікав від дідуся та бабусі. Малята, тож скажіть, з яким числом ми сьогодні познайомились? Від якого звіра вам завдання сподобалось найбільше та чому? Дякую за заняття. До нових зустрічей!